Привітуліки, привітуліки, двадцять перше липня, понеділок. А це означає, що сьогодні двадцять перший день, як наші яйця були закладені в інкубатор. Це скло запотівше, не, не видно через нього нічого. Е, вже там хтось пищить, бігає, <clears throat> бігає і пищить. Заглушки ці я повиймала тільки сьогодні. Мені писали там вчора стосовно цих заглушок, що коли... А он видно, бачите, шевелиться. Що коли перевертати припиняєш, треба вийняти заглушки ці. Е, я про це читала, якщо чесно, в інструкції, але Максим сказав, що не треба. І треба їх вийняти тільки тоді, коли почнеться вилуп і повністю запотіють ось ці віконця. Сьогодні вранці я встала, вчора лягала, ще віконця були, видимость хороша. Сьогодні вранці встала і дивлюся, що обидва віконця ось так запотіли. Тому я повиймала ось ці заглушки і вже воно тепер без заглушок. Тут хтось товчеться, хтось уже гуляється. Он. Як же ж вам? О, бачите? Ціпка. А тут, ну це те, що бачу, я не знаю. Я не знаю, що там робиться, скільки їх там є. Це те, що тільки чую і бачу. І ось у віконечко бачу, дивіться, як відбувається вилуп. І, до речі, дуже швидко. Буквально півгодини тому було просто наклюнута в одному місці шкарлупа на цьому яйці. А зараз вже, бачите, скільки нема шкарлупи, і по колу вже проклюнута е, оця плівочка. Так що, коротше кажучи, чекаємо. Не знаю. По звуку таке, як наче два чула. А що там робиться? Після обіду дізнаємось. Першу перевірку будемо робити в другій половині дня. Е, о дев'ятій вже точно вони там були. Не знаю, одне чи два. Мені здається, що два. Е, тому поки що не заглядаю, не відкриваю, нічого не роблю. Е, перший раз загляну, ну, я планую десь годині о третій. Ось так.
Нехай собі там сохнуть. Тут уже увімкнули лампочку, щоб почало нагріватися. Це можна поки віддвинути. Так. Тут уже прогрівається їхня місцинка. Так що якось так. Сьогодні в нас такий знаменательний день. Перший раз в житті ми таким займаємось. Це наш врожай помідорів, ті, які ми збирали раніше. Ось цей надзеленкуватий, що був попечений, доспів. Ці ось де коло це було зелене, також подоспівали. Ще не з'їли ми жодного помідора. А от огірки після перших тих двох уже один раз Вова мені приносив, штук вісім там було, але вже вчора я доїла останній. Так що я зараз беру мисочку і йду також на промисли. Ось це тут у нас корм для графа. Виявляється, там все-таки було два ящика. Тобто кожен мішок в окремому ящику. Ось така тут гранула. Так що граф з голоду не помре. Е, Вова пішов на вгород. О, огірки збира. А я зараз хочу на вкусняшки піти. Так. Що там? О, який врожай! Та. Тільки щось в мене сьогодні дуже нога сіпається. Отакі. Це вже такі, як я люблю. Да? Оце мій любимий розмір.
А що, усі рвать чи як?
Тю, а що, через один чи що? <laughs> Звичайно, всі.
Ні, ну там є менше.
Ні, дуже маленькі не треба. Ти ж знаєш, <clears throat> що я маленькі не люблю. Тим паче, це якщо закривати, то може і менші треба. А якщо отак мені просто їсти на сніданок, оце я отакі люблю. От бачиш, ти вчора ж мені їх показуєш, ти сказав, хай до завтра. Вони ще підростуть. Дивись, як підросли. Файно.
Хватить, хай дальше росте.
Ні, зібрати треба всі. Ти зриваєш, вони далі ростуть. Так. Я дивлюсь, там воно вже синенькі такі є, що можна зривати. І ти казав кабачки, да?
Здрасте. Що? Тобі папа ігрушок понаприносив? Повезло тобі, да? Це ті іграшки, якими Мікі не вподобав їх. Резинова вон якась свинка Пепа. І клубочок. Шарик, м'ячик. Так. Кабачки в нас теж з лійки поливаються. Тут іще ні один вже можна он зірвати, а то молоденький. Ось такий вже, що можна зірвати. Тут ось. Да, гір... кабачки теж треба йти збирати. І тут два штуки такі, що вже можна зірвати. А я хочу, знаєте, куди сходити? Так. Ні, граф. <laughs> Сидеть. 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 От дурілка, мене не слухається. Вову слухається, треба перебігти. Оп, втекли. Ха-ха-ха. Капусточки менше є. Тут ось хтось зав'язався. Ну, оцей ряд перший. Це тут було, я купляла два різних сорти. І от перший ряд це один сорт. А отам ото в другому і отой крайній це другий сорт. Так от, оту біл- білосніжну, як кулька біла, Вова зрізав у другому ряду. А отут в першому мені не нравиться, ну, вигляд. Вигляд навіть, як вона виглядає. А ось біла в першому росте кулька. Ну, хай росте собі. Так, що тут огірки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Де ще три огірка ділись?
Птички съели.
Птички съели. Ох-хо-хо-хо. Все печеться, все
Вот, вот, вот.
лізе, да? Ну хай лізе. Все печеться, троянди сохнуть. Усе, усе, усе. Вау, дивіться. Хрін прийнявся. То було два листика, це вже чотири. Вау! Глянь, як вони понахилялися під вагою, бачиш?
Он же падать начал.
Бачу, це ж я прийшла з мисочкою збирати. А ти ще не куштував? Я вже одну куштувала.
Зеленую.
Та чого вона зелена? Покуш...
Ты ку- куштувала.
Ні, то таку точно першу упала вон у тебе. М-м-м. Капець. Яка смакота. Гляньте, який розмір. Шикардосно, дивись.
Их эти надъедают муравьи, и они падают.
Мурав'ї. Мурав'ї, да. Можливо. Так, мені ще треба прийти сюди, обрізати її. О, картопля повикидала эти бутони. Квітнути буде. Не знаю, я вважаю, що непогана картопелька. Тим паче, якщо враховувати, що ми її в червні садили. Кущики такі не зовсім мізерні. Я думала, буде гірше. І ось цю красоту я хочу сьогодні позривати. Дивіться. Оп, оп, оп. Боже. Це в мене в перший раз в цьому році така екзотика. А ну, на я туди в ту мисочку. Все, треба сьогодні спекти пиріг. <laughs> Я з минулого тижня його печу язиком. Вова сміється і каже, я йому казала, кажу, там є білий налив.
Да вон яблочки.
Де?
Вот.
Та ти ж казав, вони, а ну.
Я думал, опали, он, бачишь, висят.
А, ще висять. Ну так нарви. А я йому обіцяла, кажу, нарвеш яблучок, я спечу пиріг. Це було на минулому, на позаминулому. Сьогодні понеділок, значить, це на позаминулому тижні було. І <laughs> він мені вчора каже, вже яблуки опали, де пиріг? Це дрібна. Той кущ крупний.
Кондер включил. Кстати, очень приятно.
На. Сьогодні в нас буде екзотичний пиріг. Молоко є
Где он?
в холодильнику в тебе.
З яйцями, правда, напряжон... напряжонка в країні.
Яєць нема.
Яєць нема, да.
Ого, куди пішла?
Да, ну це ж треба пообрізати. Надо ж обрізати на наступному, на наступний рік, оце ж на оцих пагонах будуть плодоносити отак само, як оце. Бач, вони були вверх стояли, під вагою обвисли вниз. Ну ти куштував?
Нет. Там муравьи бегают.
Та нема мурав'я, я вже про...
Я кушай сама.
Я вже здула його. Що таке? У нас сьогодні хмарно якось.
Кисляча.
Та чого вона кисляча? Вона кисло-солоденька, не преувелич. Ну да. Це тобі не варення ложками їсти.
Це зелене.
Зелені нерви, там воно горіще, дивлюся. Бач. А вона теж ще, ще трошки краснувата. То ще зеленкувата, мабуть, була. Та вбереш сразу цю кульбабу. Там так активно вилуплюється цепля. Пробило вже, поняв, отак кільце.
Живе.
А?
Живе.
Живе, да. Треба обрізати лози, формувати, щоб на наступний рік плодоносило. Бо це в нас була всього одна лоза. Оці треба поприбирати. А це зелена ще. Оці треба прибрати, пообкусувати, бо куди вони ростуть? Я нікуди їх не сформую. Що вони сюди по землі стелитимуться?
Все.
Дякую. А от оці, оці, щоб, щоб на наступний рік.
Той.
Що?
Той виліз який-то.
Ага. Нещастячко якесь.
Тут а так. Може, я забув положити.
Може. Каже, може, я забув положити. Ти бачиш, що вона ось цвісти буде?
Бачу.
Повикидала бутони. Все, ходім.
І я, звісно, так мрію, щоб на наступний рік отут була така ж сама картина. Якби ось сюди вверх росла якась, я б її ще пустила б отак. Ну,
Один рядок, второй.
бачу, бачу, молодець.
По рукам надо
<laughs>
і середину. І усе.
Да. Ця росте, ну ця ще маленька. Це теж молода, ну вона ще короткувата. Ця якась минулорічна, але слабенька. Ну нічого, залишу поки. Погано, що є ось три лози, одна, друга, третя, навіть четверта ось. Ось. Але вони терчать хтось нікуди. А для того, щоб мені було зручно їх формувати, це якби просто там було типа кільцем зварена загородка, то тоді б, да, їх можна було б підняти ось так уверх, і щоб вони тут були підхвачені. Але в нас вони формуються на шпалері, тому ці треба прибирати. Так, все, мої любі, мої хороші. Трішки пробіглися по екскурсії. Так що, по яблуки підеш? Я туди не піду, бо там хащі. Так, знайшлась вівсяниця. Нарешті. Заросло таким бур'яном. Тут отакого бур'яна з роду віку не було. Звідки тут взялась щириця і коврик, це нонсенс. Тут завжди був ось такий бур'ян. Тут мог бути Петрів батіг. Але ні мишія, ні щириці, ні тим паче коврика тут не було. В цьому році він тут є. І оті кам'яні троянди хрен тепер знайдеш. Ні, ну, ось цю, звісно, більшеньку її видно. І там он видно. А отут десь я з краєчку садила маленьку. І греці де вона? Тепер греці де вона? А травка гатє все-таки посохла. Ну нічого, Свята казала мені по осені наділа ще. А чому ця засохла, не зрозуміло. Вівсяниця начебто нормальна. Якісь є попідсихали травинки, але є прямо такі сизо-блакитні, прям як нові.
Все, мої любі, мої хороші. Буду на цьому з вами прощатися, бо я ще сьогодні, якщо відверто, і не снідала. Ті пігулки, що перед їжею випила, і все. І погнала далі. Хвойка. Е, як же ж вона? Ельвангера, здається. Туя Ельвангера. Начебто вся на місці. Ну, а от з трояндами бідося. Спочатку було начебто одинадцять живих, потім дев'ять, потім вісім. А сьогодні я навіть не знаю. Три, чотири, п'ять, шість, сім бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зато одна якої, от странно якось. Тут, де було листячко, на цій, ось там, ось там, воно посохло. А ось не було листячка, стояла пуста. А ось тільки-тільки розпочинається, бачите? Не хочу трогать, поки не хочу, хай сидить. Може, щось надумає колись собі. Все. Бережіть себе, всіх цілую, люблю. Забираємо врожай і йдемо снідати. Ох, о, краса яка.
Муравьишек сколько бегает.
Да, мурав'ї бігають. Ну, що зараз помию, я їх втоплю. Отакі огородники. <laughs> Помічники. Ой, випадає у мене ожина. Ожина випадає. Курвиці старі взагалі здуріли. Два-три яйця зараз несуть в день. сімнадцять курей, два-три яйця. Це нормально?
Нормально.
Нормально? На.
Тебе ж сказали, что может вообще не будет.
Да, Максим сказав, що у серпні може взагалі не бути яєць. Це такий, каже, період. Ой-ой-ой-ой, період. Пишіть, яка у вас погода. В нас вітерець, хмарно. Ой, яку я вчора смачну цвітну капусту закрила. Ви вже бачили? От дуже рекомендую закрити. От прямо дуже. Хмарно, щось все затягло з самого ранку. Он лежить. Скажіть, що це не вівчарка. Гляньте, як з картинки.
Що, я неправду кажу? Лапи товстючі, уші гострючі. У Вови слухається і на місце, і в будку, і сидіти, а мене в упор не признає. Ну, Вова ж годує, я не ходжу годувати. Мабуть, тому так. Ой, як на дворі сьогодні гарно. Це вперше за скільки останніх днів, що на дворі вдень і це гарно. Все. Всім пока-пока. Всіх цілую, люблю, бережіть себе. Думала, відео буде одне і без монтажу. Але дивіться, які шустрі. Поки ми сходили, погуляли по ділянці, це чудо вже вилупилося. Так, бачу трьох. Та увімкнися ж світло. <laughs> Зійшлись до купки. І це третє тільки-тільки щойно вилупилося. Бачите, он скорлупа лежить. Поруч друге, і ось там збоку третє. Так що будемо чекати. Після обіду буде перша ревізія.